Виконуємо завдання 4 до параграфа 11 за підручником інформатика 8 класу авторів Коршунова Завадський 2025 року випуску. У завданні 4 ми продовжуємо працювати над програмою привітання, яку ми створили під час завдання 2 11 параграфа. Давайте відкриємо код даної програми в IDLE. Найпростіше це через контекстне меню. Edit with IDLE. Ну або відкриваєте IDLE і файл, Open, і вибираєте, що ви хочете відкрити. Давайте запустимо. Згадаємо, що у нас вже ось тут є. А ось тут у нас є вікно з певними розмірами, і посередині вікна є кнопка, на якій написано "Привітання". Нам потрібно ще над кнопкою написати текстове поле. Хоч ми будемо розміщувати текстове поле з допомогою метода place, то нема різниці, чи ми будемо код писати під створенням кнопки чи над створенням кнопки, але щоб було гарніше, давайте напишемо зверху. Текстове поле зверху, то є код для створення текстового поля, нехай буде зверху. Отже, назвемо текстове поле End. Тепер розмістимо дане текстове поле у вікні за допомогою метода place. Так, щоб було швидше, я це все скопіюю, як ми розміщували кнопку. Також має бути посередині, значить X не змінюємо, Y нам потрібно підняти. Нехай від верхньої межі буде 50 пікселів. Ширина кнопки буде так само, як і кнопки, 100 пікселів. А от висота текстового поля буде менша, вже 30 пікселів. Між текстовим полем і кнопкою вийде відстань 20 пікселів. Давайте збережемо. Тільки давайте збережемо з іншим іменем вже. File Save As тоді. Щоб попередній код зберігся даного завдання, назвемо 11.4, четверте завдання 11 параграфа та виконуємо. Так, є текстове поле. Тепер, коли ми натискаємо на кнопку, в консолі має виводитися текст, який ми ось сюди ввели. Ну, плюс привіт. Отже, створюємо функцію. Пишемо її під підключення модуля. І функцію я назву btnClick.
В кінці рядка пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І бачимо, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну а далі в консоль з допомогою функції print виводимо текст "Привіт". Текст пишемо в одинарних або подвійних лапках. Після цього пишемо кому. І нам потрібно витягнути те, що ми ввели в текстове поле End. А витягуємо за допомогою метода get. Тепер, щоб дана функція спрацювала, потрібно для кнопки, на яку ми натискаємо, дописати параметр command, тобто команду опрацювання події. І присвоїмо параметру command функцію, яка буде викликатися. Збережемо та виконаємо. Так, пише "Привіт, Оленка". Тільки я не написав кому. Цього разу пишемо Сашко. Так, все добре. І тепер нам потрібно змінити програму так, щоб в кінці повідомлення виводився знак оклику. Причому він виводився без пробілу. Якщо ми зараз запишемо ось так, просто допишемо знак оклику, то бачимо, ось тут є пропуск, пробіл. Справа в тому, що коли ми склеїмо текст значень, які ми витягнули з текстового поля, то між ними автоматично додається пропуск. Ось бачимо так якось тут. А для того, щоб він не додавався, нам потрібно дописати параметр sep в кінці.
І напишемо, що має бути між текстом і значенням текстового поля. І знову текстом. А в нас не має бути нічого, значить, ось тут між лапками нічого ми і не пишемо. Ну і тепер нам потрібно вже тут дописати пропуск, тому що він автоматично не додасться. Тепер бачимо, все добре. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!